27 гривень – економічно обґрунтована вартість проїзду у громадському транспорті у Житомирі. Про це Суспільному розповів Олександр Шевчук, заступник Житомирського міського голови. За його словами, це один із аргументів підвищення вартості проїзду у громадському транспорті, який сьогодні становить 14 гривень готівкою або банківською карткою. Пільговики платять менше. Наприклад, пенсіонери у комунальному транспорті їздять безкоштовно, а у приватних маршрутках за 7 гривень. І цю різницю компенсують із бюджету, каже Олександр Шевчук.
Але компенсація на сьогоднішній день – це кошти або, оскільки бюджет ми всі бачили, да, і плановий бюджет на сьогоднішній день, я не впевнений, що ми його виконаємо, це кошти або з резервного фонду, або з оборонних заходів.
Тому на початку лютого у Житомирі розпочали консультації із громадськістю та перевізниками про можливість підвищення вартості проїзду. Анатолій – водій автобуса на одному із маршрутів міста. Чоловік розповів, його щоденна виручка ледь перекриває вартість заправки автобуса дизельним паливом. Окрім того, автівку потрібно технічно обслуговувати, а ціни на запчастини та паливно-мастильні матеріали, за його словами, постійно зростають.
Кожен день ціни чуть-чуть йдуть вверх, йдуть вверх, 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 а проїзд же не дорожає. І вже треба давно це питання піднімати, щоб піднімати проїзд. Було резина, все. Це навіть ви самі водителя самі знаєте. Як не помажеш, то не поїдеш, як той казав.
Віктор Білявський, приватний перевізник, також каже, що собівартість проїзду у приватних маршрутках складає близько 27 гривень. Він пропонує два варіанти – компенсацію міською радою вартості проїзду пільговиків або ж збільшення вартості проїзду для них до 14 гривень.
Найкращий варіант була б компенсація за пільгові перевезення. Ото, що міська влада надала пільгу 5 гривень, 7, 10, оце повинні компенсувати до того рівня, до 14 гривень. Тоді воно ще було б все якось більш-менш. Ну я розумію, що сьогодні в місті грошей немає, забрали ПДФО, але ТТО планується на рік 170 мільйонів. Нам би дали половину, хоча б третю частину, і то вже було. На сьогоднішній день, як би краще було б зробити, треба підняти оці ціни на школярів, пенсіонерів, електронний білет оцей проїзний. Електронний білет треба підняти до рівня банковської карточки.
Відбулось дві зустрічі із громадськістю та перевізниками, на яких обговорювали проблему підвищення вартості проїзду, каже Олександр Шевчук. Нині у міській раді від приватних перевізників чекають на економічні розрахунки вартості одного квитка. Дмитро Безпалий, фахівець із міської мобільності, каже, у більшості європейських країн реальний тариф на проїзд є на порядок меншим за економічно обґрунтований. А перед тим, як піднімати вартість проїзду, потрібно зменшити собівартість перевезень за рахунок оптимізації маршрутів та витрат перевізників.
То от в місті Києві потенціал оптимізації у 2015 році Світовий банк визначив у 13%. Тобто на 13% можна було зменшити собівартість перевезення одного пасажира за рахунок реорганізації маршрутної мережі. Тобто позбавитися від дублерів, зробити більш зручні маршрути для всіх. От, і відповідно це б дозволило на цей відсоток, це дуже великий відсоток, знизити собівартість.
Дублюючі маршрути є і у Житомирі, кажуть водії комунальних маршруток та тролейбусів. На центральних вулицях міста, наприклад, разом із комунальними тролейбусами чи автобусами курсують приватні маршрутки, які забирають частину пасажирів. А у комунальний транспорт сідають переважно пільговики.
Ну, багато. Багато, але ну, кожен свій пасажир. Хто хоче їхати, у нас дуже багато пільговиків. У нас дуже багато. На маршрутках менше пільговиків. А так, ну, кожен свій.
Мережа маршрутів оптимізована, каже Суспільному Олександр Шевчук.
У нас кожен маршрут повинен зійтися або пройти мимо вулиці Київська, Бердичівська та далі. А якщо ми уходимо вже далі в райони, якщо взяти мікрорайон Крошня, у нас є сполучення вулиці Наливайка, у нас є Бульби Боровця, у нас є вулиця Андріївська і є Крошня за переїздом. Це чотири сполучення, яких ходить везде відокремлений транспорт. Там теж живуть наші мешканці, і вони повинні мати можливість добратися хоча б до вулиці Київської, до центральних вулиць міста. Тому на певних ділянках без цього, на жаль, ніяк. Але ще раз кажу, управління транспорту і Житомирської політехніки було підтверджено, що все вивести комунальне підприємство точно не в змозі, тому баланс приватного перевізника і комунального на сьогоднішній день оптимальний.
Житомирянка Альбіна говорить, що підвищення вартості проїзду повинно враховувати економічний стан населення.
Ну, якісь розумні кордони мають бути, да. Я не можу сказати. Якби я знала, скільки, ну, якщо скажу, вибачте мені, 30 гривень заплатити. Звичайно, це вже буде, ну, занадто, да. Якщо на 50 копійок піднімуть, ну, тобто ви розумієте, да, ну, у всього є якісь свої межі, да.
В наш час, дивлячись по нашим зарплатням, пенсіям і тому подібне. Ну, звісно, <laughs> буде одна відповідь в мене, як і у всіх, що негативно ставимося.
Олександр Шевчук розповів, що найближчим часом управління транспорту та зв'язку і приватні перевізники ще проводитимуть консультацію. Тому коли і яке рішення приймуть, ще не знає. Дмитро Поліщук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини Житомир.